Житловий комплекс Максима Резиденс від Ріел та Босфорус Девелопмент. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
У Росії на військовому аеродромі в Липецькій області знищено два винищувачі Су-27 та Су-30. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. За даними ГУР, операцію готували 2 тижні, ну а в ніч на 21 грудня літаки спалив представник руху опору просто в ангарі. Обидві машини виведені з ладу, їхня загальна вартість може сягати до 100 мільйонів доларів. Служба безпеки України затримала і провела розслідування щодо агента ФСБ, який влітку цього року готував теракт у центрі Львова. За матеріалами контррозвідки, зловмисник привозив вибухівку для вчинення теракту, запланованого російськими спецслужбами проти українських правоохоронців. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожий задум, затримали агента, коли він прямував з вибуховим пристроєм до Львова. Після цього СБУ провела комплексні заходи щодо встановлення особи і документування злочинів його куратора з РФ. І як встановило розслідування, завдання російського спецслужбіста виконував 41-річний рецидивіст із міста Пустомити на Львівщині, який раніше відбував покарання за вбивство, наркозлочини та шахрайство. Після ув'язнення він потрапив у поле зору рашистів, коли шукав легкі заробітки через телеграм-канали. І за обіцянку швидких грошей він погодився виконати замовлення ФСБ на підготовку теракту біля адмінбудівлі українських правоохоронців.
Встановлено, що спочатку агент прибув до Хмельницького, де за координатами від російської спецслужби знайшов схрон і дістав з нього саморобний вибуховий пристрій. Ну а після цього агент з бомбою виїхав на таксі до місцевого автовокзалу, звідки планував відбути вже до Львова, де і мав отримати подальші вказівки від куратора з РФ. СБУ затримала зловмисника під час його посадки на рейсовий автобус. На місці події у нього вилучили СВП і смартфон, з якого він контактував із росіянами. За матеріалами СБУ агент обвинувачується за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Чотири ключові документи: мирний план із 20 пунктів, економічний план розвитку та дві угоди про гарантії безпеки для України – багатосторонню і двосторонню від США. Це головні питання, які обговорювала українська делегація разом із представниками США та європейськими радниками із нацбезпеки у Флориді, повідомив секретар РНБО Рустем Умєров. Поїздка у межах мирних перемовин тривала 3 дні. Крім того, за словами Умєрова, делегації домовилися про часові рамки і послідовність подальших кроків, щоб зупинити вбивства, досягти гарантованої безпеки та створити умови для відбудови стабільності і довгострокового процвітання України. Наша держава високо цінує лідерство та підтримку Сполучених Штатів, а також подальшу тісну координацію з партнерами на наступних етапах цієї важливої роботи, додав Рустем Умєров. Ну і продуктивними та конструктивними назвав переговори із делегаціями України та Росії спецпредставник президента США Стів Віткофф. Після зустрічі із посланцем Путіна Кирилом Дмитрієвим Віткофф та радник Дональда Трампа Джаред Кушнер провели чергові переговори з представниками України та Європи, а також окрему зустріч із українською делегацією на чолі із секретарем РНБО Умєровим. У дописі в соціальних мережах Віткофф назвав ці переговори продуктивними та конструктивними, а також наголосив на спільному стратегічному підході між Україною, США та Європою. Ну а вже в окремому дописі Віткофф зазначив, що його переговори із російською делегацією, із Дмитрієвим, також були продуктивними та конструктивними. Далі цитую. Росія залишається повністю відданою досягненню миру в Україні, зазначив Віткофф, додавши, що країна-агресорка нібито високо цінує зусилля та підтримку Сполучених Штатів у вирішенні українського конфлікту та відновленні глобальної безпеки.
Ну і, до речі, спецпредставник Кремля Кирил Дмитрієв натякнув, що наступні переговори зі Сполученими Штатами можуть відбутися в Москві. Він опублікував фото з написом «Дякую, Майамі. Наступного разу Москва», а також додав емодзі голуба миру. Раніше спецпосланець США Віткофф опублікував позитивні дописи, ну і зазначив, що були досить конструктивними переговори як з Дмитрієвим, так і з Умєровим. У Майамі закриті переговори американських і російських чиновників не досягли видимого прогресу в питанні закінчення війни проти України. Однак американські переговорники передали російській стороні перелік додаткових запитань та очікувань, давши зрозуміти, що Сполучені Штати вважають наступний крок відповідальністю Москви. Про це пише «Київпост». Відомо, що в переговорах взяли участь як спецпосланець російського диктатора Дмитрієв, а з американського боку делегацію очолював спецпредставник Трампа Стів Віткофф, а також був присутній зять президента США Джаред Кушнер. Джерела видання, знайомі з ходом переговорів, описали позицію США як рішучу, але стриману. Це не були переговори, на яких Вашингтон торгувався сам із собою, зазначив співрозмовник. Також він додав, що хоча в суботу не було прориву, американська сторона пояснила росіянам, де зараз перебувають справи після нещодавніх обговорень з українцями. Ну і фактично сказала, ось що все ще не сходиться, поверніться завтра вже із відповідями. За словами урядовців, які ознайомлені з поточним станом переговорів, основні розбіжності залишаються незмінними. Це територіальні вимоги Росії та наполягання України на залізних гарантіях безпеки від США. Це означає, що Росія не проявляє бажання відмовитися від претензій на території, які їй не вдалося повністю захопити. Тоді як Київ запевняє, що не поступиться землями, які були захоплені, тимчасово окуповані окупантами після вторгнення 22-го року. Між Вашингтоном і Києвом існує узгодженість, якої не було ще кілька тижнів тому. Але ця узгодженість не призвела до змін у позиції Москви, розповів третій західний чиновник. Переговори мають продовжитися, можливо, вже і найближчим часом. Очікується, що американські чиновники опублікують офіційну заяву вже після завершення усіх зустрічей, що, можливо, стане таким першим публічним сигналом про те, чи готова Росія до більш серйозних переговорів. Це завжди позиціонувалося як робочий рівень, і так і залишилося. Зараз важливо, чи повернеться Росія з чимось новим або просто повернеться, додав один із західних чиновників.
Переговори Америки та Росії щодо України зайшли в глухий кут, заявляє видання Clash Report. У статті без посилання на джерела йдеться, що переговори між Сполученими Штатами, Україною та РФ, які були цими вихідними, охарактеризовані як конструктивні, але насправді вони зайшли в тупик через територіальні питання, а також питання гарантій безпеки. І за оцінкою видання, нинішні переговори мають попередній характер і залишаються швидше перевіркою меж можливого, ніж шляхом до врегулювання конфлікту. Учасники з усіх сторін охарактеризували обмін думками як конструктивний, продуктивний, використовуючи формулювання, які свідчать про залученість, але не означають зближення позицій. Американські посадовці заявляють, що Росія має насамперед врахувати питання безпеки України, перш ніж можуть просунутися ширші переговори. Водночас, за даними Clash Report, головною перешкодою досі залишається саме питання територій. Я ж нагадаю, що і за повідомленнями інших ЗМІ, Сполучені Штати та Росія нібито вимагали від України виводити війська з Донецької області. Ну а президент Зеленський відмовляється наразі це робити і заявляє про те, що український народ також не сприйме цього питання, якщо доведеться відступати із українських територій. Сполучені Штати мають передати Україні томагавки, якщо Путін відмовиться від мирної угоди. Таку гучну заяву зробив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він вважає, що в разі відмови від переговорів з Україною з боку російського диктатора Путіна Дональд Трамп має ще й захопити кораблі з російською нафтою. Грем зазначив, що Сполучені Штати вже не перший день захоплюють підсанкційні кораблі з нафтою з Венесуели. Тому, на його думку, так варто чинити із суднами, які перевозять російську нафту. Крім того, Грем закликав очільника Білого дому підтримати законопроект про введення тарифів на купівлю російських енергоресурсів, а також визнати Росію державою-спонсором тероризму за викрадення українських дітей. Фінансова гарантія безпеки. Російські активи залишаються заблокованими у Європі. Україна буде отримувати по 45 мільярдів євро щорічно протягом наступних 2 років. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час традиційного відеозвернення до українського народу. Росія повинна платити за свою агресію, сказав він, і додав, що цього тижня Україна продовжить контакти із партнерами. Також очікуються нові пакети підтримки і санкційні рішення.
Росія повинна платити за свою війну. 90 мільярдів євро – це для всіх в Україні фінансова гарантія безпеки. Цілком реальна. Дякую лідерам Європи, Антоніо Кошту, Урсулі фон дер Ляєн, всім лідерам держав, які нас підтримали. Продовжуємо працювати, щоб всі російські активи були спрямовані на реальний захист від російської війни та на відновлення нашої держави. Є такі кошти не тільки в Європі. З кожним урядом ми контактуємо. Це одне з найбільш складних завдань, не менш складне, ніж забезпечити зброю для України. Але і це ми вирішимо. Кошти на відновлення будуть.
Ну і нині президент України Володимир Зеленський провів засідання щодо санкцій проти Росії, анонсував нові обмеження проти російських суб'єктів. До кінця року Україна готує кілька нових санкційних рішень проти осіб та компаній, які досі підтримують російську агресію. Серед них особи, які працюють із російською воєнною промисловістю, в тому числі з Росії та Китаю. Також ті, хто виправдовує війну або просуває російський вплив через культуру та спорт. Ну і паралельно, зазначив Зеленський, триває синхронізація із європейськими та канадськими санкційними пакетами, зокрема щодо енергетичних активів Путіна та його оточення. Відповідні рішення РНБО та укази президента будуть незабаром. У Москві підірвали авто генерал-майора Сарварова, який відзначився на війні проти України. Сьогодні вранці російські ЗМІ почали повідомляти про те, що в південній частині Москви вибухнув легковий автомобіль. Транспортний засіб було припарковано у дворі житлового будинку. Внаслідок вибуху пошкоджено ще щонайменше два автомобілі. Повідомлялося також і про постраждалого водія білого позашляховика «Кіа». Пізніше інформацію про потерпілого підтвердив слідчий комітет Росії, і ним виявився черговий російський генерал, а за сумісництвом воєнний злочинець Фаніл Сарваров. Окупант обіймав посаду начальника управління військової підготовки Міноборони РФ, брав участь у війнах в Чечні та Осетії, Сирії і у війні проти України. За свої так звані подвиги під час повномасштабної агресії РФ проти України Сарваров у Росії удостоївся державних нагород. Ну а в Україні він внесений до бази «Миротворець». Пропагандисти повідомляли, що причиною вибуху міг стати саморобний вибуховий пристрій, який було закладено під днищем автомобіля «Кіа». А також він вибухнув через кілька секунд одразу після того, як машина почала свій рух.
Як з'ясувало російське видання агентство, машина вибухнула поруч із будинком, у якому був прописаний цей російський генерал, і за 150 метрів від будинку, у якому проживають одразу кілька співробітників ГРУ. У момент події в машині перебував начальник управління оперативної підготовки Збройних сил РФ генерал-лейтенант Сарваров, описують російські ЗМІ. І от далі цитую. «Хлопок стався, коли чоловік натиснув на гальмо. Генерал отримав важкі мінно-вибухові травми, множинні осколкові поранення нижніх кінцівок і переломи. Згодом він помер у лікарні». Ну а в слідкомі РФ заявили про порушення справи за фактом вбивства військовослужбовця. Світло завжди перемагає темряву. І сьогодні Україна відзначає День тих, завдяки кому в українських домівках є це світло – День енергетиків. Дата, обрана для цього професійного свята, має особливий символізм. 22 грудня сонце повертає на весну, тож тривалість світлового дня починає збільшуватися. Втім, у часи повномасштабної війни цей день отримав новий зміст. Українські енергетики – це воїни світла, які роблять усе можливе, аби окупантам не вдалося занурити у пітьму нашу країну. Тільки цього року енергосистему України атакували понад 4500 разів. Попри це, фахівці відновлювали електростанції, ремонтували мережі та повертали електроенергію мільйонам домівок. І все це у цілодобовому режимі, під обстрілами і ризикуючи життям. Цей день про людей, завдяки яким світло в Україні тримається.
День людей, завдяки яким Україна зі світлом. І це світло у нас із вами, друзі, є саме тому, що ці люди неймовірні ніколи не здаються, тому і ми не маємо права також здаватися. Вітаємо щиро усіх енергетиків із професійним святом. Вся команда 24 каналу долучається до привітань. Ну і, звісно, бережіть себе, наші люди. Відключень світла з 24 грудня буде менше. Кабінет міністрів доручив перенаправити вивільнену електроенергію для потреб населення і тим самим послабити графіки відключень. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. За її словами, це один із кроків, який допоможе збалансувати енергосистему та зменшити кількість відключень у людей. Крім того, уряд працює і над збільшенням імпорту електричної енергії, відновленням пошкодженої атаками ворога генерації, а також нарощуванням індивідуальної генерації. Сьогодні, 22 грудня, у більшості регіонів України діятимуть графіки погодинних вимкнень електроенергії та обмеження потужності для промисловості, інформують в Укренерго. Причина запровадження таких заходів – це наслідки російських ракетно-дронових атак на енергооб'єкти країни. Про час і обсяг знеструмлень радять дізнаватися на офіційних сторінках обленерго у вашому регіоні. Ситуація в нашій енергосистемі може змінюватися в будь-яку мить. Ну і в компанії рекомендують і звертаються до українців із проханням ощадливо використовувати електроенергію.
Різдвяний тиждень починається з масованих атак ворога. Цієї ночі Російська Федерація атакувала енергооб'єкти в Одеській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській та Житомирській областях. На ранок частково споживачі заживлені, але тривають відновлювальні роботи. Складною залишається ситуація у прикордонних з Росією прифронтових регіонах. Там обстріли відбуваються щодня, і енергетика – одна з головних цілей ворога. Внаслідок завданих російськими ударами пошкоджень об'єктам генерації, розподілу та систем передачі електроенергії в об'єднаній енергосистемі досі спостерігається дефіцит. Система балансується за рахунок усієї доступної генерації, імпорту електроенергії та застосування графіків обмежень по регіонах. Щодо ситуації з постачанням пального. Імпорт пального в Україну здійснюється шляхом поєднання незалежних логістичних напрямків, включно з автомобільним, залізничним та морським. На сьогодні ситуація залишається стабільною і контрольованою.
Росія вкотре масовано атакувала Одещину, пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури міста. Частина одного із районів залишається без світла. І, зокрема, про це повідомили в Одеській міській військовій адміністрації очільник Сергій Лисак. Загиблих немає, але є один травмований чоловік. Його ушпиталили із осколковими пораненнями. Також пошкоджені складські будівлі з добривом і сільськогосподарською технікою. Комунальні служби працюють над ліквідацією наслідків. Атаками по Одеській області Росія намагається заблокувати Україні доступ до морської логістики. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час відеозвернення. Розповів, що минулого тижня ситуацією у регіоні займалися віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба та заступник керівника Офісу президента Віктор Микита. Президент наголосив, що залучені усі відповідні сили, аби гарантувати надійну логістику.
Є розуміння всіх викликів, це намагання Росії заблокувати Україні доступ до морської логістики. Треба, щоб світ про це не мовчав. Треба, щоб кожен бачив: без тиску на Росію там не збираються реально завершувати з агресією. Тиск має збільшуватись. Тому наступний тиждень, хоч це і буде тиждень Різдва, коли у світі політична робота затихає, ми все одно будемо на контакті з партнерами, з кожним, хто може допомогти нам захищати нашу державу, наших людей, нашу енергетику, нашу стійкість, з усіма, хто працює на тиск проти Росії, з усіма, хто робить реальним закінчення війни.
Вночі шахед атакував поїзд під час руху у Житомирській області. В результаті зійшов з рейок вантажний потяг поблизу Коростеня, а також локомотив пасажирського поїзда Харків-Ужгород, повідомили у Укрзалізниці. Серед пасажирів без травмованих, але одна жінка порізалася склом. Травмовано бригаду вантажного поїзда, машиніста і помічника. Обидва шпиталізовані. Зараз ліквідовують наслідки аварії. В Укрзалізниці попередили про зміну графіка і затримку руху низки пасажирських рейсів. Потяги курсують через Шепетівку, Козятин та Фастів.